Так, отже, я бачу, що деякі учні майже справились із своїм завданням. Так, і Саша нам розповість нам про свою писанку.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще її нема. Змалював я диву пташку, вісім хрестиків дрібнив, дрібних і маленької ялинки, поясочки поміж них.
Так, молодець, гарна писанка, так? Добре, а Максим нам розповість про свою писанку.
Червоненькі цяточки, зелені листочки, рожеві блакитні пелюсточки. Вийшла моя писанка кольорова, мов крапля сонячна веселкова.
Так, добре. Хто не закінчив, дітки, роботу своєю писанкою, ми закінчимо з вами на слідуючому. Поставте свої писанки на тарілочку. І... Іринка, і... Що співати, що співати?
Гості цікаві, дякую вам, що завітали до нас на гостину святкової щедрої днини.
Добре. Україні.
Україні кажуть, гість у дім, радість у нім.
А на Великдень гостей приймати, традиції народні шанувати.
І на згадку про наше заняття ми хочемо подарувати вам пісню і невеличкий сувенір.
Хаті на осоні Сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко, нумо, пензлик, потанцюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля, буде небо і земля, і ставочок, і поля. Хаті на осоні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок, буде в мене писанка, про Україну пісенька, буде в мене писанка, про Україну пісенька.
Так, і на згадку візьміть невеличкий сувенір.
А у вас такі сувеніри залишаються, вам не шкода їх віддавати. Дякую, дітки. Це дуже гарні подарунки. Що ви показали нам таку гарну майстерність свою. Ну, хочу подякувати ще вашій вчительці, що вона навчає вас таким гарним виробам е, виготовляти. І навіть е, м, хочу подякувати вчителю музики, що навчає вас гарні такі пісні співати. Що ви шануєте наші давні-давні звичаї, продовжуйте їх.
Який великий лист старенький дядько Ворон до школи нам приніс.
А ну, зайчатко, швидше його нам прочитай і дізнайся тоді ми, про що він написав.
Звірята любі, школи лісової, на наше свято ми чекаємо вас і просимо, завітайте ви обов'язково до нас у перший клас.
Ура! Нас діти запросили на свято. Ходім, мерщій йдемо до них. Ходім мерщій, ходімо швидше, про все дізнаємось скоріше. Добрий день! Це перший клас, а яке ж це свято у вас?
Любі звірята, ми раді вас вітати у нашій школі. Добре, що прийшли до нас на свято. Тож проходьте, сідайте і слухайте гарненько. Перший клас.
Над нашим селом тихим ранком зайнялась зоря. Сьогодні в школі славне свято, свято букваря.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними нас і свято шанування букваря.
Буквар взяли не перший раз, як прийшли у перший клас, і як сьогодні радісно сказати,
Тепер ми вміємо читати.
Навчися читати наш дружній клас, і ви можете всі привітати нас.
Добре, що прийшли до нас, ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо, ми всі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна усім книжкам начальник і звуть її буквар.
Любі друзі, ось ви й подолали свою першу сходинку навчання, прочитали свою першу книжечку, буквар. Настала пора прощатися з ним. Тож привітаємо його.
Добрий день, школярики! Я радий вас вітати. Ви знаєте всі літери мої і добре вмієте читати. А зараз пропоную вам всі літери згадати.
Ананас, ананас, чомусь не росте, чомусь у нас. А я маленький хлопчик сам дуже хочу ананас. Буря бігла через сад, поламала виноград.
Віє вітер у долину, приколихає калину. Гусак гуляє у дворі, гергоче пісню дітворі.
Довго вчилася сова, поки вивчила слова. Ескалатор гору вниз, всіх людей метро підвіз.
Є ліс оберігає, всі казки та я не знаю.
Жабка жабці вихвалялась, як вона в ставку купалась.
Золотистий промінь сонця заглядає у віконце.
І великої немає, хоч в словах вона буває.
Іра грає на баяні, а Сергій на барабані. Їжачок додому Йшов, під кущем грибка знайшов.
Йосип їхав на коні по дорозі до рідні.
Кіт сидить, сидить біля комірки, виглядав мишатко з нірки.
Лист із дерева упав, їжачок його спіймав.
Мурка сіла та й муркоче, молочка, напевно, хоче.
Нестор квіточки збирав, у віночки зв'язав.
Оля плаче та голосить, покусали Олю оси.
Він ходить по траві у червоному броні.
Рома Таню став навчати, як букварика вивчати.
Сплять дуплі маленькі сови, полетять вночі на лови.
Тихо віяв вітер поле, захиталися тополі.
Україна, люба ненько, любимо тебе, рідненько.
Фіалки у вазоні цвітуть на підвіконні.
Парничок і їжачок люблять сяйбати чайок.
Цуценятка спить у бусі, ковбаса йому на думці.
Всюди поле і діброви, хитрий лис йде на лови.
Шелестить у лісі лист, тихо ходить лісом лис.
Щебече пташка на калині, співає любій батьківщині.
Кожен, як і знак жива, він пом'якшає слова.
Юра гарну вудку має, він карасики спіймає.
Ясне сонечко спить у квітах, бо настало тепле літо.
Молодці, малята! А зараз пропоную вам трішечки погратись, послухати запитання. Я зараз говоритиму початок прислів'я, а ви його повинні закінчити. Зрозуміли?
Так.
Тож почали. Не кажи не вмію, а кажи
Навчуся.
Книга вчить, як на світі.
Жити.
Е, Хто багато читає, той багато.
Знає.
Хто швидше читає, той багато.
Встигає.
Молодці, малята, добре знаєте прислів'я. А може, й пісеньку заспіваєте?
Пісенька про букви.
Знайшла дівчинка маленька, о, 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 яєчко одно, а, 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 а яблучко два, два яблучка червоненькі, несе донечка темненьке, а, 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 а яблучко два, і, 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 а хлопчики три. Балабани троє впали і голосно закричали, і, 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 плакали всі три. І, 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 ложечки малі, є у них чотири ніжки, коло боса біжать пішки, і, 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 ложечки малі. У, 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 песик на шнурку, цуценятко п'ятні лапи, полягало коло хати, у, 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 песик на шнурку. Е, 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 де мама, де? Мама квіти поливає, та й до діток поглядає. Е, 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 ось же мама йде.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вміють діти рахувати. Але хто мене не знає, хай даремно не гуляє. Як уроки діти вчать, ставлю їм дванадцять, а хто вчить їх трішки гірше, ставлю трічку, не більше. За невивчені слова я поставлю тільки два, а лінивим і недбалим одиницю я поставлю, щоби всім весело гулять, всі уроки треба знати. Хто ж я, друзі?
Математика.
Вірно, молодці.
Спасибі вам за добру науку, за паличку першу, за першу букву, за перше слово, за першу казку, за першу вчительку нам щиру ласку. Ми будемо пам'ятати довгі роки, мудрі звучання ваші уроки.
Ніколи не забудемо про друга букваря, ми завжди будемо вчитись до щастя і добра.
Прощавай, букварику, наш найперший друже, ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Спасибі вам за добрі слова і хочу познайомити вас з іншими підручниками, які вестимуть вас далі до країни знань.
Читанко добре, прийми естафету, веди школярів по дорогах планети, хай розкриває їх і розум, і руки, незнані шляхи на планеті наука.
Я читанка не читана, навчатиму ваш клас і з вами говоритиму про наш прекрасний час. Букварику, мій братику, розумна голова, твої веселі літери складуть мої слова. А ти спочинь до вересня чи просто погуляй. Букварику, мій братику, спасибі, прощавай.
Я не з лісу, я не з поля, нелегка у мене доля. Через радість чи біду я з віків до вас іду. Я дитину колесала, батьківщину захищала і від роду і до роду зберігала свою вроду. Всі народи мову мають, всі пісень своїх співають, бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний.
Обіцяйте нам, малята, і з бажанням нас вивчати. І мене ви бережіть, сторінок моїх не рвіть.
Ці, ці підручники ваші рідні друзі. Вони розкажуть вам про все навкруг. Вам поруч із ним йти, а друзів треба берегти.
Ми ще раз всіх вас хочемо привітати і скромний, але цінний подарунок дати.
Так, ну, наші підручники ми просимо присісти, а зараз з дітками першого класу ми пограємося в декілька ігор. Ви розбилися вже на дві команди, і зараз у нас таке завдання. На ось цій дошці ви бачите малюночки. І ці малюночки також є поділеними на дві команди. Перша команда буде ліворуч, а друга команда праворуч. У вас тут буде п'ять предметів, чотири предмети, а тут п'ять предметів. Але за кількістю літер у цих словах у вас завдання однакові. Вам потрібно скласти до кожного малюночка назву даного предмета. Зрозуміли, дітки?
Так.
Зараз ми помішаємо літерки, і ви спробуєте, спробуєте це все гарненько, швиденько скласти.
Так, щоб жодна літерка не була прикритою. Отак. Ну, на команду три ми будемо розпочинати. Так?
Да.
Запам'ятали кожен свій малюночок? Чи давайте ми трошечки вам розвернемо, щоб вам краще видно було. Ось так. Всім добре видно, дітки?
Да.
Добре. Отже, один, два, три.
К, В, У, К, В, У, В, В, У, В. А, кавун. М. К, В, В, У, Н. Кавун. Де ну? Ну, де? Кавуна, де кавун? Ну, ну, тут я, за- а, а я не знаю, де
А де ми? А де ми? А ну подивіться.
кавун.
Так, ну-ну, хто швидше? Альоша? Щось не так? А ну, Альоша.
У мене капуста і
А що? Капуста?
Я сказала. У мене
А десь, а десь. Погубила букву? На, достань. Так, швидше він. Так. Ще одне слово, Альоша. Альоша. Альоша, швиденько, бо твоя команда підведе усю команду. Ну, ти вже розтірявся геть. Яка перша буква? Що, ну подивись, що ми не склали ще? Гриб є у нас, дятел є, сова є, лимони є. А чого не вистачає, Альош?
Д. Д.
А ну давай, подивися, вистачить там букв на слово диня? Так.
Д.
Ну, рівненько поскладай. Не гарно, так як у вас не рівно. Так, ну швиденько, швиденько, трошечки вверх, отак, щоб ви не, не заважали одне одному. Лена, ти вже наступна. Отак. Так. Поскладали.
Молодці, молодці. Так, але дуже важко було чомусь визначити. Можливо, наші гості визначать, хто швидше склав. Одночасно, молодці, дітки. Можемо сказати, що ви гарно вивчили літери, правда ж? Правда, ну добре. Добре, давайте ми цю парту приберемо і приступимо до іншої гри.